Фешн-посланець Європи в нашій державі модель Джі Дієнг отруїлася водопровідною водою. Випадково інцидент набув розголосу. Ідея ж цьогорічного тижня моди – привернути увагу до нестачі якісної питної води у світі.
Мені дуже неприємно. Мене попереджали, що воду з-під крана краще не пити. Утім, я забула, тож вийшов досить теплий прийом. В Європі немає такої проблеми з якістю води.
Об'єднати моду та футбол не менш ефектно. До Києва приїдуть найкращі дизайнери з 16 країн-учасниць чемпіонату.
Насправді об'єднати дві такі складові, тому що футбол – це найдемократичніший, найпопулярніший вид спорту. В той же час ви знаєте, що моді дорікають її ексклюзивністю, деякою закритістю і зверхністю. Ми намагалися просто якісь дуже-дуже маленькі елементи спорту внести в нормальний, правильний, професійний перебіг тих подій, які будуть відбуватися на подіумі.
Водночас автори ідеї прагнуть показати відвідувачам проєкту сучасну європейську Україну.
В рамках фэшн-показов будут фактически футбольные турниры. То есть на каждом из фэшн-показов будут представлены два дизайнера, которые будут соревноваться, но не в спортивном мастерстве, а в мастерстве моды.
Спеціально до футбольної першості 19 березня свої колекції презентують 43 модельєри. Очікують, захід збере чимало іменитих гостей як з України, так і Європи.